На Одещині правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, яка займалася незаконною порубкою та збутом лісоматеріалів. На даний час в ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили та підтвердили завдані правопорушниками збитки екології та державі на загальну суму більше мільйона гривень. Остаточна сума матеріальних збитків буде встановлена екологами та експертами за результатами обстеження місць вирубки лісових насаджень. З метою особистого збагачення вони займалися незаконною порубкою, перевезенням та збутом лісоматеріалів на території Одеської області.
Керівництво прокуратури в Одеській області було визначено процесуальне керівництво за спеціалізованою екологічною прокуратурою. Після внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань здійснено було виїзд на місце події з метою перевірки оперативної інформації та початку документування даного злочину. Враховуючи те, що до вказаної злочинної групи належало біля 20 активних її учасників, для документування даного злочину було залучено оперативників Департаменту карного розшуку Національної поліції України, а також інформаційно-аналітичного відділу Національної поліції України. За результатами документування було прийнято рішення про проведення спеціальної поліцейської операції, в ході якої було проведено 38 санкціонованих обшуків, допитів свідків, затримання фігурантів злочину, огляду місця події та інших слідчих та процесуальних дій. Для проведення спеціальної поліцейської операції було залучено близько 140 чоловік особового складу з числа поліцейських, а саме детективів слідчого управління в Одеській області, оперативників Департаменту карного розшуку Національної поліції України, оперативників з відділу інформаційно-аналітичного аналізу Національної поліції України та оперативників управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області. Силова підтримка була забезпечена силами батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області. Крім того, на даний момент готуються матеріали щодо оголошення двох осіб, активних учасників групи, у міжнародний розшук та оголошення підозр ще 10 активним учасникам вказаної групи.
Злочинна група налічувала 20 жителів Подільського району віком від 20 до 47 років, у тому числі складалась із осіб-вихідців з Кавказького регіону. З метою особистого збагачення вони займались незаконною порубкою, перевезенням та збутом лісоматеріалів на територію Одеської області. В результаті проведення заходів одного організатора з двома активними учасниками було затримано на гарячому одразу на місці вчинення правопорушення.
Ще чотирьох інших спільників в подальшому затримали на місці зберігання та оброблення викраденої деревини. У місцях зберігання та збуту викрадених лісоматеріалів, в оселях, де проживали фігуранти, і автомобілях, які вони користувалися, поліцейські виявили та вилучили знаряддя вчинення злочину: бензопили, сокири, близько 100 кубометрів викрадених лісоматеріалів, гроші, здобуті злочинним шляхом у сумі 550 тисяч гривень, товаро-транспортні накладні з ознаками підробки, чорнові записи щодо обсягів викраденого та реалізованого, мобільні телефони, які використовували під час вчинення злочину, а також автомобілі, які користувалися для перевезення викраденого.